В ліцеї номер сімнадцять для паралелі шостих класів щотижня проводяться тренінги від Кіровоградської асоціації громадські ініціативи Save the Children. Про проєкти особливості програми розповіла Віта Талієва.
Сам тренінг проходить в ігровій формі. Це дуже цікава програма, яка вивільняє, дозволяє дітям вивільняти свої емоції на фізичному та ментальному рівні. Перед початком цієї програми в нас заповнюються такі бланки згоди. Це перший бланк – це заява на фотографування. Наступна сторінка, тут заповнюються дані, нічого особливого, ми не вимагаємо якихось секретних даних. Тут прізвище, ім'я по батькові дитини, який заклад відвідує ця дитина, дата народження цієї дитини і хто з батьків, ну, в разі якоїсь там ситуації, може заболів живіт, ще щось, ми могли зв'язатися з...
Заплановані три види тренінгів.
У нас є декілька направлень. Це через мистецтво. Ми можемо проводити це ліплення, малювання, всякі такі, які на дотик. Є ще в нас програма Team Up. Наразі зараз у нас буде проходити Team Up. Це дуже такі рухливі через ігри, через викрикування, через емоції. Діти будуть звільнятися від цього. І ще в нас є програма Life Skills, яка дуже на... направлена на те, щоб дитина почала відчувати своє тіло і те, що слухати те, що в неї відбувається всередині.
Тімап – найемоційніший тренінг. Його провели для учнів шостого А і шостого Б. Дітям запропонували різноманітні рухові ігрові дії, зокрема, алгоритмічні танці та спортивні ігри. Приділено увагу творчому самовираженню, командоутворенню та креативній активності.
Ми сьогодні вже провели три уроки програми Team Up. На сьогоднішній день діти дуже сковані і всі емоції тримають в собі. Але після програм Team Up діти стають розкутими, вони більше посміхаються, вони вивільняють свої емоції, також вони вчаться керувати своїми емоціями і тілом в колективі.
Учні шостого В та шостого Г того ж дня ознайомилися з програмою «Heart», метою якої є зцілення та навчання через мистецтво.